Дивлячись зовні, ми побачимо, що це довга база. А довга база означає, що автомобіль максимально комфортний. Щодо розхіду палива містом, це приблизно 6,5 літрів. По трасі можна економненько їхати до 5 літрів на 100 кілометрів. Просто вдумайтесь в ці цифри, переведіть це все в грошовий еквівалент і зрозумійте, чому цей автомобіль дійсно класний. Ціна невелика. 11 рік випуску, 7600, а тепер стосовно принад цього автомобіля. Щоб ви зрозуміли, компанія Peugeot з заводу встановила в цей дизельний автомобіль Webasto. Тобто автономний підігрів двигуна у нас стоїть з заводу. Це така плюшка. Автомобіль у нас стоїть на зимовій гумі в шикарному стані, 21 рік, протектор класний, легкосплавні диски, панорамна стеля. Бачимо. Текстиль, шикарний салон. Дивіться, як це все виглядає. Дуже акуратно все. На дотик це все відчувається ніби як нове. Тут є підлокітник з підстаканниками, і хочу я знову ж таки сюди присісти. Чому? Тому що тут дуже комфортно. Місця вдосталь, навіть для трьох. Поїздка трасою буде самим задоволенням. В автомобілі маємо механічну коробку передач на 5 ступенів, є підігрів передніх сидінь, двозонний клімат-контроль. Все заправлено, все працює, все холодить якраз під цю погодку. Шкіряне мультикермо, круїз та ліміт-контроль, 217 тисяч кілометрів оригінального пробіга. І ось бортовий комп'ютер показує 6,9 розхід палива. Тобто все класно. Є у нас всі 4 електросклопідйомники. Отаким чином виглядає скло панорами. Далі йдемо. Тут у нас є ручні регулювання сідушечки, є у нас пневмопідкачка така для поясниці нашої. Ось якраз таки ця кнопочка, яка відповідає за Webasto. Відкриваємо шухлядку, і тут ще один блок керування нашим транспортом. Це коригування фар, відключення стабілізації, парктроніки. Автомобіль оснащений датчиками світла та датчиками дощу. Кермо приємне на дотик і ще й шкіряне, багатофункціональне. Якщо ви шукаєте собі дійсно щось економне, щось комфортне, щось з великим багажником, сюди в цей багажник можна засунути півлося. Десь так. Дивіться. Купа місця. Це у нас комплектація іде з пінокомпресором. Він у нас також в автомобілі є. Є сигнальний жилет на всяк випадок. І з багажника можна відкинути спинки пасажирів. Тож можна збільшити простір нашого багажника. Друзі, приїжджайте на AutoPOINT, будемо радувати вас класними автомобілями під ваш бюджет і ваші побажання.